Що стосується лікування, симптоми деменції можна е, полегшити. Яким чином? Е, на, е, в, скажімо так, в, <clears throat> на ранніх стадіях, в легкі, коли легкий рівень чи помірний рівень деменції, ми можемо полегшити симптоми, застосовуючи такі препарати, як інгібітори холінестерази. Ці препарати призводять до збільшення рівня ацетилхоліну, а це такий нейромедіатор, який відповідає за функції нашої пам'яті. І коли його рівень стає більше, то й стан поліпшується у таких хворих. Але ми повинні зрозуміти, що стан поліпшується лише на рік. Потім далі все ж таки хвороба продовжує прогресувати, але менш швидко, ніж це було б без лікування. До, до, які саме препарати відносяться до якої групи, це донепезил, рівастигмін, галантамін і ще певні є декілька препаратів, але їх доказовість, ну, менше, ніж ті, що я перерахував тільки що. Але ж якщо вже важкий рівень деменції, то от нема сенсу підвищувати рівень цього нейромедіатору, який відповідає за пам'ять ацетилхоліну, тому що немає вже рецепторів, які б сприймали цей дію цього нейромедіатору, тобто нема на що йому діяти. І тому сенсу вже такі препарати приймати немає. І тому приймають препарати, так звані інгібітори ен ем ді ей рецепторів. Тобто, проще кажучи, це е, препарати такі, як мемантин. Е, що робить мемантин? Не можна сказати, що він покращує е, стан хворого, але він попереджує його погіршення. І хвороба може перебігати досить повільно у порівнянні з тими людьми, які його не приймають.
А що стосується а, ноотропних препаратів, а, то а, ну, при деменції, то е, дивлячись, а, ну, скажімо так, що жоден ноотропний препарат не здатний а, повернути а, вспять а, назад стан хворого. Коли вже ми дійшли до рівня деменції, то навряд чи що вже, ну, такі препарати допоможуть. А, е, якщо е, ми кажемо про е, стани ще, які передують деменції, особливо ж якщо ми кажемо про судинну деменцію, то так, такі препарати можуть бути доречні, і вони покращують стан і попереджують, можуть попереджувати прогресування порушень пам'яті інтелекту до того рівня, коли ми це вже будемо називати деменцією. Що стосується новітніх препаратів від деменції, окрім тих, що я перерахував, зараз так, є, ведуться дослідження таких препаратів, які б могли не просто симптоматично, скажімо, так от призупинити прогресування стану, а які б могли вплинути на сутність процесу, на його патогенез, на його причину, не причину, а на ті ланки процесів, що відбуваються в організмі, які призводять до розвитку деменції. Але ці препарати ще не є досить дослідженими на людях, щоб їх можна було вже використовувати. І а, хочу нагадати, що аналогічні спроби вже робились. Але а, препарати, які ну, подавали великі, велику надію а, при застосуванні, а, виявилося, що вони дають такі важкі побічні ефекти, майже несумісні з життям, що їх застосовувати було не можна. Ну, будемо надіятися і молити Бога, щоб ті нові препарати, які зараз над якими працюють, вони все ж таки скоріше вийшли, щоб вони дійсно були ефективні. Але поки що, зазвичай, ну, звичайно, їх, ну, так от в клінічній практиці немає. <clears throat> Підтримувати свою пам'ять і увагу ми можемо по-різному, виконуючи різноманітні вправи розумові, тобто їх дуже багато, але ми повинні розуміти, що це ми просто тренуємо свою пам'ять як пам'ять здорової людини. Але якщо це стосується профілактики деменції, то, звичайно, ці вправи, вони не досить будуть ефективні. Ну, на що хочеться зауважити? Що е, часто є думка, е, що людина, яка буде вчити вірші і яка буде, е, ну, не знаю, головоломки, кросворди вирішувати, то в неї до, до, до літнього віку там довго буде все добре. Е, ну, насправді, е, це не зовсім так. Е, такого впливу немає. Найбільш більш ефективним навіть буде, що коли людина буде давати такі розумні собі навантаження, наприклад, скандинавська ходьба дуже, дуже корисна в цьому е, сенсі, тобто які аерогенні фізичні навантаження, вони дадуть більш користі а, для попередження таких, ну, вікових змін пам'яті, ніж е, вивчення віршів. Що стосується е, е, соціальних контактів, це також дуже важливо. Е, чим менше у людини, у людини соціальних контактів, тим більш вирогідності, що е, буде погіршуватись її пам'ять. Тому спілкуйтесь з людьми, не обмежуйтесь вузьким колом, не обмежуйтесь спілкуванням е, по е, сучасним, е, використовуючи сучасні засоби, спілкуйтесь з людьми безпосередньо, навіть з сусідами, з людьми, з якими ви штовхуєтесь в магазині десь там. Використовуйте це спілкування, воно дійсно може допомогти. Але що потрібно тут ще сказати? Що е, фіз-, такі от розумові вправи, вони не попереджують е, розвиток деменції, але вони можуть бути в якому сенсі корисні? Вони створюють когнитивний резерв. Тобто у людини, якої багато е, нейрональних зв'язків якихось, то хворобі їх ще розруйнувати треба. Тобто хворобі дуже багато чого руйнувати прийдеться. Тобто людина ця буде легше компенсуватись, ніж людина, е, яка не, не тренувала свою пам'ять. Але е, ну, це лише компенсаторні механізми, а не попередження е, стану.